Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами монета удачі та везіння для великих грошей. Монета Фен-шуй – це найкращий талісман багатства. З давніх давен монета Фен-шуй вважається дієвим талісманом багатства. Згідно з китайським вченням, монети здатні притягувати позитивну енергію та успіх у життя людини. Вас чекає успіх та грошовий приріст. Випробуйте магію китайського вчення, залучіть багатство у свій будинок. Зробити це дуже просто. Візьміть оцю чудову красиву монетку, яку ви бачите. Покладіть цю монету в гаманець або червоний конверт, на робочий стіл або біля вхідних дверей. І результат, він буде миттєвий. І решту талісман зробить все за вас. А ще на монеті ви знайдете символ достатку – чашу або горщик із золотом, який подвоює грошову енергію. Така гарна, чудова монета повинна бути в вашому житті, тому що вона притягне до вас дуже великі гроші. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитись, зайти по ссилоці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і ваше життя обов'язково зміниться. Па-па!